Взяла щойно пакетик желатину в руки для того, щоб набрати звідси, мені потрібна чайна ложечка. І якраз як відрізала оцю ось верхню частину, чомусь на згадку е, спало те, що нещодавно натикалася на відео, не пам'ятаю, чи в Ютубі, чи в Тіктоці, е, про те, що дурять наш народ, і що написано тут на пакетику двадцять п'ять грамів, а їх немає там, і близько навіть. І чомусь стало цікаво, думаю, дай же ж я перевірю. Вооружилася ємністю, вагами, звичайними кухонними і ювелірними. Давайте вмісті перевіримо, то хто ж бреше? Брешуть виробники? Чи нарешті з'ясуємо, що брешуть блогери для контенту для свого? Так, вмикаємо ваги. Для чесності покладемо ось оцю сюди. Надо було її не відрізати, але, ну, двадцять сім грамів. Прибираю нуль. Обнуляю. Заявлялося саме про желатин торгової марки «Мрія». Будь ласка, двадцять п'ять грамів. Я чому дістала ювелірні ваги? Я думала, що так як в кухонних є похибка, і, ну, до речі, мені пишуть, що на вагах, що в мене похибка в один грам, але насправді похибка на кухонних вагах буває до п'яти грамів. Тому я вирішила, що, думаю, зараз висиплю, якщо тут не буде ж двадцять п'ять грамів, то перевірю на ювелірних. Вони більш точніше показують. Зсипала назад і зараз вже раз дістала їх, то все рівно хочу перевірити ще й на них, що вони нам покажуть.
Заявлялося саме про желатин «Мрія» в ось таких пачках, що там немає двадцять п'ять грамів. От дивіться ювелірні ваги. двадцять чотири цілих дев'яносто вісім сотих. Я сподіваюсь, всім вам видно. Ну і що? Товариші блогери, питаннячко, нахрена ви це робите? Для контенту більше знімати нічого. Да. Ось вам мрія. Пакетик двадцять п'ять грамів. І ємність пакетика відповідає заявленому виробнику. Тому, якщо вам трапиться, е, таке відео, не вірте просто-напросто. Бо я читала там коментарі, багато хто пишуть, а, а я ж ніколи не важила, а я ж ніколи не переміряла. Мов, потрібно там двадцять п'ять грамів всипати на якусь там кількість рідини. Я так і всипала, а он воно що, треба було більше. Тепер буду знати, не треба нічого більше. Ось ми з вами щойно впевнилися, що як виробник заявляє двадцять п'ять грамів, так тут і є двадцять п'ять грамів.